Відтепер у новій домівці. Вихованці Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Домашнє тепло» отримали капітально відремонтовану будівлю у селі Нижній Бистрий на Хустщині. Це не інтернат, а саме притулок, де діти перебувають на повному утриманні. Відкриття приурочили до Дня Святого Миколая.
Мені ще сподобало Миколай, подарунки. Та дуже багато тут дають подарунків. Дома навіть теж не дають тільки багато подарунків, або що то тут дають багато. Мені ще тут любить, я тут проживаю.
А чим ти займаєшся тут?
І граю, і з друзями. Ми коли у вільний час граємося і з подружками, п'ятрічок їсти водимо і допомагаємо вихователям.
А ти десь близько живеш, так?
Ні, я живу в монастирці.
Угу. То далеко додому. А на вихідні ходиш додому?
Ні.
Чому?
Мені тут май подобається, чим вдома.
Треба...
Треба ся вчити, бо ко та далі виросте мама і няню. Бо далі не буде нікого розуміти, що він буде розказувати, коли йому щось вчителька розповість, що треба читати, писати.
В тебе є ще братики, сестрички тут?
Ні, лише бра... лише сестричка.
Сестричка в тебе є тут, так?
Да, Машка.
Наразі тут перебувають дев'ятнадцять дітей з місцевої Горінчівської територіальної громади. Всі вони з неблагополучних або соціально незахищених сімей.
Соціальні служби працюють з сім'ями. Вони вилучають, якщо бачать, що в сім'ї є реально загроза для життю, яка загроза для життя дітей, вони вилучають дітей з сімей, направляють сюди в соціальний центр. Тут з дітками займається психолог. Діти тут перебувають цілодобово, чотириразове харчування, проживання. Дорослі дітки відвідують Нижньобістрівську гімназію, менші дітки відвідують дошкільну групу в гімназії. Вони тут завжди. Спочатку три місяці, потім за той період соціальні служби працюють з батьками, стараються, щоб вони виправлялися, щоб навели належні умови для проживання дітей. Потім, якщо немає ніякого ну, прогресу, як то се каже, то продовжують перебування дітей до шести місяців. Але якщо не змінюються, то потрібно вилучати дитину з сім'ї. Але більшість батьків ну, якось так стараються, щоб діти повернулися в сім'ю.
Ну, а щоб життя в притулку було максимально комфортним та затишним, працювали всі гуртом. Половину коштів на ремонт та поточне фінансування виділила та продовжує фінансувати Горінчівська територіальна громада.
А всі видатки, які у нас сплановані в поточному бюджетному році чи на наступний рік, діляться на п'ятдесят відсотків. Цей бюджетний рік ми е, який закінчується, прожили на два мільйони гривень. Так, це не враховуючи ті роботи, які благодійний фонд та інші благодійні організації здійснили для того, щоб облаштувати центр. Це суто утримання, заробітні плати, енергоносії, то на цей рік два мільйони гривень. На наступний рік, у зв'язку з тим, що діти вже будуть тут харчуватися, ми будемо забезпечувати теплом і весь процес будемо облаштовувати самі, самий центр, то е, планується бюджет близько чотирьох мільйонів гривень, які знову ж таки, відповідно, ми ділимо пополам.
Благодійні фонди «Хата не з краю», «Волонтери Закарпаття», «Майбутнє дітям», група компаній «Толк» та багато інших активно підтримують заклад у цей нелегкий час.
Постаралися максимум відремонтувати все, що потрібно для комфортного, затишного проживання діточок у цьому закладі. Орієнтовно пішло біля вісімсот тисяч гривень. Зробили капітальний ремонт, обмеблювали приміщення, обмеблювали е, ці, е, кухню. І, в принципі, залишається у нас на майбутнє фасад і прибудинкова територія. Я думаю, що все-таки за зиму нам вдасться зробити проект і по цьому проекту залучати кошти.
Якби не спільні зусилля усіх небайдужих, то цього закладу уже би рік як не існувало. Після змін у законодавстві про освіту та ряду державних програм, серед яких і децентралізація, центр передали на баланс Горінчівської громади, яка не мала коштів на його фінансування. Унікальність та згуртованість у вирішенні проблем на прикладі цього центру відзначив і заступник голови Закарпатської О В А.
Школа-інтернат, яка існувала на території громад, Горінчівської громади, це був заклад, який потрібно було реформувати. І це була проблема, яка лягла на плечі територіальній громаді, але вони успішно з цим справилися з завданням. І ми бачимо зараз соціальний заклад «Домашнє тепло», який символічно почав працювати на День Святого Миколая. Сьогодні було відкриття, сьогодні нам дітки подарували свої позитивні емоції, ми їм подарували подаруночки. І от сьогодні ця подія – це приклад для всіх, як потрібно вирішувати складні питання.
Сучасний та оновлений центр «Домашнє тепло» має ще вільні місця для проживання. Він радо прийме до тридцяти п'яти дітей. І не тільки зі своєї громади, але й з інших. Головне – це бажання інших О Т Г оплачувати перебування дітей.